Пам'ятаєте нашу справу про українську модель Марію Ковальчук, яку знайшли напівживу з численними переломами в Дубаї? Тоді ходило багато чуток, що це зробили дубайські шейхи. Проте недавно Марія дала інтерв'ю, і виявилось, що з неї це вчинили синки рашистських олігархів, і навіть в ОАЕ справу намагаються зам'яти. Мовляв, дівчина сама стрибнула з висоти і покалічилась. Щось дуже димне відбувається по всьому світу. Рашистських злочинців прикривають абсолютно скрізь, а їхніх жертв виставляють так, ніби вони самі це з собою зробили. Або ще гірше, що жертви є агресорами. Ще один схожий приклад стався з українською організацією, яка займається науковими дослідженнями в галузі клімату. Ця організація отримала перше в світі благословіння від нового папи римського. Виступає на форумах, організованих ООН з проблем клімату. Недавно вона опублікувала доклад про шкідливість мікро та нанокласику у співпраці з двома університетами, але ця організація не в фаворі у РФ. У червні 2025 року її визнали екстремістською на території Рашки. За словами Генпрокуратури РФ, діяльність цієї організації становить загрозу стабільності Росії, де стабілізує суспільство і підриває національну безпеку РФ. І що підсумку зробили в Україні? Ви їх? Ні, зробили якраз навпаки. В Україні починаються брегливі вкиди, що це ФСБ так прикриває свою організацію, але ж це вже не налазить на здорову голову. Адже Рашка сама клепає експертизи, що стимулює знищення та дегуманізацію учасників цієї організації по всьому світу. Проте вже відомо, що за цими наклепами стоїть пропагандистська машина Ересії. Це сектантська організація Рацирс на чолі з Олександром Дворкіним. А в Україні є агенти. Це Ірина Кременоська та Олексій Святогор. Організацію, яку визнали екстремістською в вражці, і проти якої РФ організовує репресії по всьому світу, це АЛАТРА, і зараз дуже важливо поширити цю інформацію, щоб викрити Рашидків агентів в Україні.